Вітаю, друзі! двадцять восьме серпня, з вами Валерій Клочок, і я записую це коротке відео для вас про дуже термінову, але цікаву новину. Виявляється, ми вже чимось можемо бити за п'ятсот кілометрів по території Росії, і це не безпілотники. Про що, власне, йдеться мова, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, з вас підписка, коментар, вподобайка і поширюйте це відео друзям. Хорошу інформацію мають право і повинні знати більше українців. Отже, на Росії є таке місто, яке називається Новомічурінськ. Воно знаходиться за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. Там розташована Рязанська ГРЕС. Простіше сказати ТЕС – теплоелектростанція. Вона сьогодні спалахнула після вибуху, який там стався. Місцеві, хто знімав відео, говорять, що нічого в небі не гуділо схожого б на безпілотний літальний апарат, і це дуже примітно. А далі я вам навожу цитату, що власне пишуть місцеві різні паблики. На Рязанській ГРЕС почалася пожежа. Зараз станція повністю в диму. Ну, до речі, відео є навіть у мене в телеграм-канал, можете подивитися, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Загоряння сталося на електростанції в Новомічурінську Пронського району Рязанської області. Очевидці також повідомили, що перед пожежею пролунав вибух, хлопок, як вони сказали. Зараз теплоелектростанція охоплена димом, що стало її причиною, поки невідомо. За даними з відкритих джерел, Рязанська ГРЕС, друзі, посідає шосту позицію серед найбільш потужних теплоелектростанцій Росії. Оце якраз і є відповідь Путіну на той енергетичний тероризм, який він влаштував проти нас. Про це вчора говорив Зеленський під час прес-конференції, анонсував про те, що у нас з'явилася балістична ракета, було проведено перше вдале випробування, можливо, це друге вдале випробування. А от системи протиповітряної оборони Росії не можуть впоратися з потужними атаками, які завдають Зе Се У по території Росії. Я вчора вам розповідав про те, що міністр цифрової трансформації Федоров анонсував, що по Росії буде завдано потужного удару. Я думаю, що просто-напросто пристрілюється. Ранок також був для нас дуже приємним. Я вам розповідав у ранковому огляді про те, що знову були атаковані нафтобази. Я наголошую зараз саме на енергетичній складовій Росії, тому що Зеленський вчора під час прес-конференції також підтвердив, що був проведений перший етап проміжного саміту енергетичного з різними країнами щодо енергетичної безпеки. В тому числі там мала бути і Росія, і мали домовлятися про те, щоб не били ми по території Росії по енергетичних об'єктах, а вони не били по нас. Ну, такі домовленості можуть мати місце, але, бачите, Росія на це не йде, вона починає бити, продовжує бити, ви перепрошую. Ну, а ми починаємо. От перша ТЕС у них фактично виведена з ладу. Масштаб руйнувань ми дізнаємось. Так от, сьогодні вранці була також і атака безпілотниками по нафтобазах. Те, що мені стало відомо, То в результаті спільної операції ГУРу і Сил спеціальних операцій за допомогою ударних Б П Л А українського виробництва було уражено нафтобазу Федерального агентства з державних резервів «Атлас». Але в Ростовській області це не дуже далеко, втім приємно. Удар було нанесено по резервуарах нафтобази, пожежа станом на зараз триває. Детальні результати операції наразі уточнюються. Що відомо, комбінат «Атлас» спеціалізується на постачанні нафтопродуктів для Збройних сил Російської Федерації. Як зазначається в російських ЗМІ, у серпні двадцятого року на базі комбінату відбулися спільні навчання Міноборони Росії та Росрезерву в рамках навчань «Кавказ двадцять двадцять». Навчання провалилися. Але це ще не всі приємні новини про атаку по території Росії. Ще раз наголошую, щось мені підказує, що вона на цьому не закінчиться. Росавіація сьогодні повідомила, що для забезпечення безпеки польотів вранці двадцять восьмого серпня вони закрили два аеропорти – Казань та Нижньокамськ в Татарстані. Ну а це теж дуже далеко, не п'ятсот кілометрів, а трішки далі. Втім, по самому аеропорту ні в Казані, ні в Нижньокамську нічого не прилетіло, а причиною обмеження в цих аеропортах було саме ймовірність атаки безпілотниками. Безпілотники полетіли трішки вбік. У Кіровській області Росії скаржилися на цю атаку дронів, які долетіли туди. Губернатор області повідомив про те, що були атаковані ємності з нафтопродуктами у місті Котельнич. А це, на секундочку, від державного кордону з Україною тисяча чотириста кілометрів. Ну, така географія. Тому відкриваємо карту, друзі, вивчаємо географію Росії. Цікаво стає спостерігати за тим, як у них знищуються не лише нафтобази, а й в тому числі ТЕС. Тому з почином нас і Збройні Сили України. Дякую, що були зі мною. Обов'язково поширюйте це відео друзям, підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, продовження буде.